І впродовж цих 3 років наші захисники та захисниці на межі людських можливостей роблять все, щоб ворог не досяг своєї мети, впевнено, невтомно наближають нас до перемоги. І символічно, що саме в цей день, день третьої річниці повномасштабної війни, ми разом з вами здійснимо спільний меседж в майбутнє. Закладемо капсулу часу, яку відкриють наші нащадки через 25 років. Саме на території будівництва прихистку для внутрішньо переміщених осіб буде її розміщено та встановлено меморіальну табличку з зазначеною датою відкриття капсули 24 лютого 2050 року.
На пам'ять наших героїв, які загинули внаслідок російської агресії, здоров'я і перемоги всім жителям України і військовослужбовцям, які зараз захищають нашу країну на сході і перебувають у гарячих точках. Дорогі друзі, ви пам'ятаєте цей об'єкт, багато про нього можна говорити, в якому він був стані, коли ми його прийняли. Я скажу, що це не перший об'єкт. Точно такий об'єкт на вулиці Перемоги, бувший колишній дитячий садок, який також був у занедбаному стані, зараз проходить експертизу проєктно-технічної документації. Я впевнений, що протягом наступних років ми розпочнемо також там будівництво і приміщення, які належать громаді міста Черкаси, будуть служити все-таки людям, і тимчасово переміщені особи отримають житло в місті Черкаси. А зараз я хотів би подякувати кожному працівнику Департаменту соціальної політики, куратору Олександрівні Гаркаві і всім тим людям, які долучилися до створення цього проєкту і працювали якраз над тим, щоб наш проєкт, один із небагатьох проєктів в Україні, здобув перемогу. І все-таки я вам скажу, що 80 мільйонів гривень – це донорські кошти, які були надані міжнародними донорами. Вони стануть в нагоді і будуть використані за призначенням. Друзі, дякую всім і впевнений, що скоро настане мир, буде українська перемога і Збройні сили України будуть стояти на сторожі нашої незалежної, вільної європейської держави. Друзі, дякую всім, слава Україні! Зроблено дах. Наразі будівельники працюють всередині. Планується якраз закінчення електропроводки, підведення водопостачання, водовідведення. Значить, Монтуються перестінки, і я думаю, що в принципі зараз навесні будівельники приступлять до опоряджувальних робіт всередині і ззовні приміщення. Планується введення в експлуатацію десь в кінці літа. Якщо будуть гарні нормальні погодні умови, в принципі, в кінці літа плануємо відкривати цей об'єкт. Ну, за принципом простої черги, тимчасово переміщені особи, які якраз мають на це повне право, тому що цей проєкт якраз реалізується спільно з європейськими донорами. Значить, 2 мільйона євро – це донорські кошти і 13-14 мільйонів гривень – це кошти міського бюджету. Якщо потрібно буде, можливо, там коригувати, можливо, якісь додаткові умови там ще будуть. І будемо дивитися якраз і допомагати і далі.
Прошу закрити капсулу часу. Чисто приймайте капсулу часу, проходьте. Проходьте до визначеного місця. Прошу провести до визначеного місця на
Що робимо? Кладемо чи ставимо?
А я нагадую, що капсулу часу наступні покоління нашого міста зможуть відкрити 24 лютого 2050 року.
Як вас вийде, там потім будівельники поправлять.
Аплодисменти, друзі. Послання та побажання. Аплодисменти. Я думаю, більше.
Ну, сьогодні третя річниця вторгнення, повномасштабного вторгнення, тому що війна у нас іде з 2014 року. І сьогодні ми поклали капсулу часу, написали туди своє послання нащадкам. І найголовніше, щоб нащадки зрозуміли, що Україна переживає і переживала якраз у 2025 році свою найскладнішу історію незалежності. І я впевнений, що вони прочитають, вони зрозуміють, що Україна залишилася завдяки таким людям, завдяки цьому поколінню. Кожен бажаючий зміг долучитися до написання послання. Ви бачите, багато тут громадських діячів, багато ветеранів, які написали своє послання. І я думаю, що найголовніше, що цей об'єкт буде введено в експлуатацію, і тут будуть жити тимчасово переміщені люди.